Були собі цар і цариця, та не було в них зроду дітей. Вони вже і Бога просили, не дає Бог. От і поїхав цар в гості, і загрузли його коні в болоті. Нічого не поробить, не вирятується. Коли йде чорт і каже.
А чи даси, що в тебе є найлюбішого й наймилішого, то вирятую.
А що ж тоді у мене є?
Дістав чорт царя і каже.
Ти не знаєш, що воно в тебе є, тільки ж віддай мені його через 10 років і розпишешся кров'ю.
Як я не знаю, то бери.
Погодились цар і чорт, і той щасливий поїхав додому. А вдома його вітають, що народився син, а він йому каже.
Сину мій, сину, орле мій, не мій же тепер ти.
Чом же він не твій син? Як мій син, так і твій.
Довго вони сварились, а в той час син росте не по рокам, а по годинам. Пройшло 10 років, і настав час, летить до царя чорт.
Іди вже, сину, бо чорт і хату мені валя.
Добре, піду. Спитайте тільки, куди жити, сам прийду.
Чорт наказав йому йти в пекло, той зібрався і пішов. От і пішов той син, пішов, усе йде і війшов у ліс, а там стоїть хатка. Війшов у хатку, а там сидить бабка. Бабуся порадила йти до куща рокитника над водою, і пішов він шукати його біля водойми. Прилетіли троє дівиць і стали купатися, і як вилізли старші, кличуть і третю. Третя відмовляється, і ті полетіли собі. А Іван у той час узяв у третьої крила і та кричить.
Хто узяв мої крила? Обізвіться, а то підеш до мого батька чорта у пекло.
А я якраз до нього йду.
От і розмовляли вони довго, Іван змусив одружитись, і врешті-решт пішли до чорта в пекло.